Привіт, друзі! Сьогодні маємо дванадцяте березня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні чимало гарних новин, вони є і на Росії, в тому числі вони будуть в Україні, але озвучені будуть зі Сполучених Штатів Америки. США впродовж двох місяців, та навіть уже двох з половиною майже цього року не надавало Україні жодної допомоги, а от нині має бути оголошений пакет такої військової допомоги на суму чотириста мільйонів доларів. Звісно, це невелика цифра, менше з тим вона дуже важлива на тлі суперечок, які тривають у Конгресі, непорозумінь у Європейському Союзі, коли не всі долучаються до ідеї Макрона, а Шольц заперечує можливість передання ракет Таурус для України, то нам дійсно важлива будь-яка допомога. Вона, врешті-решт, буде надходити. Цей пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки важливий тим, що в ньому мають оголосити рішення про передачу Україні ракет atacms. Звісно, це не ті, яких ми очікуємо, дальністю понад триста кілометрів, це інші дальністю понад сто миль, ну десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, і вони будуть містити боєголовки з касетними бомбами. Але вони також вкрай потрібні Україні. Будь-яке озброєння, будь-які снаряди, вони вкрай нам потрібні. Які деталі відомі про цей військовий пакет на даний момент? Різна преса західна, переважній більшості західна, друзі, пише різні цифри про триста і чотириста мільйонів доларів. Ну, до прикладу, видання «Політико» пише про триста, але більшість видань схиляються до інформації від посадовців у Пентагоні, які повідомляють на умовах анонімності, що цей пакет буде на чотириста мільйонів доларів. Гроші знайшли із зекономлених резервів. Ну, американці вміють зекономити, вміють потім віднайти ресурси і в потрібний момент передати Україні допомогу. І от саме зекономлених резервів, зекономлених грошей з попередніх е, військових пакетів Україні винайшли можливість організувати нову, і в тому числі вона включатиме додаткові снаряди для ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гаубиць і також керованої реактивної системи залпового вогню. Ця новина дуже примітно з'явилася якраз в той момент, коли тривають дискусії в Конгресі стосовно голосування військової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Я вже чимало вам розповідав новин про це, ви, в принципі, добре обізнані з цими всіма подіями. Останніх, які я можу вам повідомити, це те, що все-таки Майк Джонсон, спікер Палати представників, відмовляється ставити на голосування погоджений в Сенаті, в Верхній Палаті, законопроект, який містить військові допомоги для України понад шістдесят мільярдів доларів. Навіть зустріч у Білому домі із Джозефом Байденом не дала ніяких результатів. Навіть те, що Дональд Трамп все-таки отримав позитивне рішення Верховного суду щодо участі у праймеріз, ніяким чином не переконало республіканців все-таки сьогодні розблокувати голосування цього документу, і він і донині так і лежить. Натомість вони оголосили, що будуть розробляти інший законопроект для допомоги Україні.
І ця допомога буде надаватися нам в рамках кредитів, не безповоротної фінансової допомоги, а виключно за гроші, які ми повинні будемо потім повернути. Тобто це будуть кредити. Ну, навіть в такому випадку ця історія, в принципі, непогана, але є один негативний момент. Документ має спочатку розробити в Палаті представників, його мають погодити профільні комітети, потім обговорення, голосування. Ну, ця процедура може затягнутися на місяць, півтора, то й два. Нині ж є в Конгресі закон, який уже у Верхній палаті проголосований, його лише потрібно проголосувати в нинішній, але без змін, в нижній палаті маю на увазі, але зовсім без змін, бо в іншому випадку його знову доведеться повертати в Сенат, і тоді його може підписати президент Сполучених Штатів Америки. Навіть Вільям Бернс, очільник Ц Р У, звернувся сьогодні до Конгресу, сказав, що ви повинні це зробити, тому що є серйозна небезпека для всього людства. Історія може повернути не туди, і тоді ви будете відповідати перед своїми дітьми і внуками за ті біди, які ви допустили, коли не хочете голосувати цей документ. Але ну давайте скажемо щиро, і Дональду Трампу, і Майку Джонсону глибоко начхати на те, що говорить і очільник Ц Р У, і Білий дім, коли звертається до нього. Вони сповідують свою політику, політику доведення ситуації до повного маразму, по-іншому сказати не можу. Дональд Трамп чітко оголошує про те, що він готовий вийти з Північно-Атлантичного альянсу, а Орбану передав, що він Україні зовсім не буде допомагати. Тому будь-які ілюзії стосовно того, що республіканці хочуть нам дуже добра, ну, врешті-решт, треба вже прибирати. Втім, на даний момент, коли я вам записую це відео, стало мені відомо про те, що у Конгресі Сполучених Штатів Америки все ж таки запускають процедуру підписання петиції про відкликання Майка Джонсона із посади якраз на той момент, коли треба буде проголосувати законопроект, уже погоджений в Сенаті. Ну, загалом це не те, що в чистому вигляді відкликання, але відкриття можливості голосування цього законопроекту без погодження з Майком Джонсоном. Просто-напросто він буде зобов'язаний або винести на голосування цей документ, або за нього це зробить, до прикладу, там є заступник або будь-яка інша уповноважена на то особа. Сьогодні запустили вже цю процедуру, під петицію голоси збирають. Є інформація про те, що їх може бути зібрано в достатній кількості, але це також час. Це займе час, і Майкл Джонсон чудово розуміє, що його можуть обійти, тому у нього тут буде вилка. Або він поставить сам на голосування, або ж це зроблять за нього. В будь-якому випадку, навіть якщо петицію підпишуть і винесуть на голосування, то в проміжку в часовому це займе набагато менше часу, аніж, до прикладу, розробка нового законопроекту, як то нині обіцяють це зробити республіканці. Ще раз до того, звідки з'явилися гроші на ці чотириста мільйонів доларів. Зекономлені. Плюс до того у Пентагоні є чотири з половиною мільярди доларів, які вони можуть використати для допомоги Україні. Але є там, друзі, проблема. Бо коли ми говоримо про те, що, мовляв, чому б ці гроші не використати вже, ми справедливо за це Говоримо. А втім, сьогодні стало відомо, що запаси Пентагону суттєво зменшились на тлі системної допомоги для України. Їм потрібно для того, щоб компенсувати ті витрати, які вони понесли зброєю для України, десять мільярдів доларів. Але знову ж таки ці гроші можуть бути їм передані з бюджету лише в тому випадку, коли буде вже повністю проголосовано і пакет допомоги Україні і затверджено бюджет Сполучених Штатів Америки. Поки що його затвердили лише половину для окремих відомств. Решта законопроєктів, які містять питання фінансування Сполучених Штатів Америки до кінця фінансового року, тобто до першого жовтня, будуть голосуватися в найближчий тиждень. До двадцять другого березня обіцяють це, мовляв, зробити. Стосовно самих ракет atacms, то важливо розуміти, що це нам дає. Я тут хотів би поточнити ще один нюанс, що це пов'язано в тому числі із передачею ракет із Німеччини. Я вам вже сказав на початку відео, що Шольц сьогодні заперечив знову їх передачу, але чотири дні тому секретар ер ен бе о Данілов повідомив, що передача Україні ракет atacms і Таурус буде обов'язково вирішена. Він говорить про балістичні ракети. Тому я чудово розумію, що саме ці два питання, і рішення Пентагону, і рішення Олафа Шольца, вони взаємопов'язані, вони нерозривні, тому Олаф Шольц саме так жорстко виступає в частині поки що заперечення можливості передачі Україні ракет Таурус. Але вони будуть. Я особисто в цьому не сумніваюся. Так, друзі, констатую те, що, на превеликий жаль, західні політики не розуміють, що в нас часу немає, що кожного дня в нас гинуть люди, гинуть діти, гинуть військові. Це абсолютно несправедливо, а вони продовжують гратися в свої політичні ігри. Розділяю таку вашу думку, але єдине, що можу виказати і стверджувати нині, що все ж таки вони розуміють загрози, які йдуть сьогодні з російської території на Україну і взагалі на всю Європу, вживають відповідних заходів. Так, вони граються в політику, без цього, друзі, ніяк. Втім, варто все-таки набратися терпіння. Я розумію, що це непросто, тому пропоную вам робити це, як завжди, разом зі мною. Для цього підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям, обов'язково коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!